Привіт всім добрим людям. Пізно сьогодні встала, тому що всю ніч не спала, всю ніч, весь ранок. Скажені сусіди не дають спати, не дають жити, знищують, знищують все. І саме головне, що знищують людей. То вирішила зварити вареники з картоплею, пельмені. Я люблю, чи ми любимо їх їсти, з цибульку обжарюю на олійці. Тут поступила порція ненависнических коментарів. Така порція ненависті. Пише якась Людмила. Жарю тут. Поставила сковородку, пожарю цибулю. Куча ненависті, куча ненависті. І я така озабочена. І я одне і те ж в ефірі розказую. І я дуже кокетничаю, дуже хочу компліменти, щоб я така дуже по десять разів кажу, що я стара. Ну я стара, мені пишуть бабушка, я кажу, що ви мене цим не ображаєте. Але людині це не подобається. І те не сяк, і те не сяк, і те не так. Розумієте? І я тут хвалюся, виявляється, я хвалюся. Те, що в мене в обіході все моє життя, я завжди жила в достатку. Тут мені розказують, що я вихваляю свою квартиру. Чим тут вихвалятися, люди добрі? Ви просто не бачили на Росії, як можуть жити нормальні люди. Через то ви думаєте, що я чимось вихваляюсь. В мене простенько, бідненько. І президент наш поганий, і він в країні не живе. А де він живе? Де він живе? І вихваляю своїми м'ясорубками. <laughs> Я, я знімаю, ділюся з вами. Це ж мій канал, я що хочу, те виставляю. Чому ви такі всі скажені, росіяни? Нас тут бомблять всю ніч, ми не спимо. Таке горе в країні ви нам принесли. І ми стараємося якось, стараємося якось виживати, і якось, щоб забувати, хоч трохи забуватися, щоб не зійти з розуму через вас. Ви звідки знаєте про нашого президента? Вам там втирають, лапшу вам вішають, а ви й вірите. Ви ж не знаходитесь тут в Україні, щоб про це все знати. Хотіла записати гарне відео, получилося те, що получилося. Хочу звернутися до всіх, кому я не подобаюся, перед ким я там вихваляю своїм житлом, <laughs> своїми м'ясорубками, перед ким я е, ну, зовсім не подобаюся і чи частково не подобаюся. Відпишіться від мене всі, будь ласочка. Повідписуйтесь, я вас дуже прошу, щоб я вас не блокувала. Всім гарного дня, адекватним людям. Тримайтеся, тримаємося, українці. Все буде Україна. Віримо в З С У. Слава Україні!